Верстатобудування. Середнє машинобудування, верстатобудування – це устаткування для машинобудівних та інших заводів, орієнтується на кваліфіковані кадри, виробництво металообробних машин і верстатів. Важливі центри верстатобудування: Київ, завод верстатів автоматів, Харків, завод агрегатних верстатів, Одеса, верстатобудівний, Запоріжжя, верстатобудівний, Житомир, верстатів автоматів. Особливості розвитку верстатобудування. Визначає світовий НТ розвиток, виробляє машини для обробки різноманітних матеріалів, зростає виготовлення верстатів з програмним управлінням, комп'ютеризованих верстатів, промислових роботів. Верстатобудування продукує устаткування для машинобудівних та інших заводів. Що виробляє верстатобудування? Верстатобудування – базова галузь машинобудування. Виготовляє метало- та деревообробні верстати, автоматичні і напівавтоматичні лінії, комплексно-автоматичні машинобудівні виробництва, ковальсько-пресове, ливарне та ін. Дякую за увагу.